Світ мій закружляла, наче дзиґа, жадібна глибінь твоїх зіниць. Я лежу, допоки сонце зійде, в тебе на колінах горілиць. Я лечу в провалля, шансів жодних, десь таки знайти жадане дно в цій гіпнотизуючій безодні, де втонуть судилось все одно. Лину в недосліджену стихію, мов малий беззахисний плаксій. Інших не лишається шляхів, як повністю довіритися їй, всі страхи й тривоги відпустивши. Зрештою, її обрав я сам, цю твою запаморочну тишу. В ній незвична музика і краса, що не кожен внадливий музика здатен роздивитися її. Крутить в голові і в серці дзиґа, вир очей невичерпних твоїх.